Усім привіт! Ви на каналі Prosto vyajemo, мене звати Оксана, і сьогодні я знімаю для вас звіт по проєкту «Шкарпеткова корзиночка». Організатором проєкту являюсь я, і як мінімум маємо кожного місяця показати одну пару готових шкарпеток. Це є обов'язковою умовою цього проєкту, і є деякі зауваження до учасниць. Я говорила, що 5 число включно, тобто я сьогодні встигаю ще відзняти це відео. Сьогодні 5 серпня вже, це звіт за липень я знімаю. Ось червнева в мене є парочка і ось за липень знову. Я в цьому проєкті в'яжу останнім часом то дві, то одну пару, тому що я ще приймаю участь в загадкових шкарпетках, але загадкові шкарпетки не входять, самі шкарпетки, їх не треба показувати в цьому проєкті. Багато хто з дівчат, ну не багато, але дві точно показували свої загадкові шкарпетки в цьому проєкті. Ми договорилися з організатором загадкових шкарпеток, що ми не будемо мішати ці СП, і це окреме собі СП, просто гра. Запевняла мене, в принципі, що це не буде змішуватися, але дівчатка все-таки змішують ці шкарпетки, і якби це не був призовий СП, тому навіть би ніяких би нюансів не було і заперечень. Ось, але коли ви будете, дівчатка, робити вибір, звертайте увагу на те, що деякі шкарпетки в звітах в цих звітах вони є з іншого проекту, тобто загадкових шкарпеток. Тому, хто дивиться 2 СП, я то розрізняю, які із загадкових шкарпеток, які ні, а дівчатка не всі знають, не всі дивляться оба СП, тому прошу надалі, якщо будуть ще там участь в цих, зараз також продовжується наступний етап, третій вже загадкових шкарпеток, тому також будуть на наступний місяць, можуть попасти в звіт ці шкарпетки. Я би попросила не змішувати. І думаю, що ви поставитесь до цього з розумінням, тому що в нас ізначально дівчата протестували, писали мені в особисті, чому це два СП однакових, тому ми договорилися, що ці СП змішуватись не будуть, якби це просто там без конфліктів, без нічого. Але мені писали в особисті, що це таке, чому два СП однакових, як з цим боротися, ми ж типу учасники, нам треба знати, що кого підтримувати, в які СП вступати, і чому одночасно в той самий тиждень два однакових СП розпочато. Але ми домовилися з організатором Танюшею, що ці СП змішуватися не будуть, але учасниці, які беруть участь, вони, я думаю, це зрозуміло, що трошки забули певне правила. Ось тому я нагадую, що загадкові шкарпетки не беруть участь у конкурсі. Їх можна показувати, але вони не будуть брати якісь призові місця. Це недопустимо, тому що починалося все не з доброї нотки. Ось. І деякі учасниці зараз тільки я нарахувала 5 чи 6 звітів, яких немає ще на даний час, крім мене. Ось тому я чекаю сьогодні до кінця дня ці звіти, до кінця 5 числа. Далі також можна випускати звіти, але вони не будуть брати участь в розіграші. Ми вже розпочинаємо дивитися, підтримувати наших учасниць. І хочу, щоб ви, коли дивитесь ці відео, запам'ятовували якусь пару шкарпеток, яка би вам прийшлась до душі, яку би ви, можливо, наступний раз повторили для себе, але можливо, щось таке, що вас вразило в цих шкарпетках, і що ви досі не в'язали, чи ще щось. Ось, і якусь собі пару брали тако до уваги, що це вам пара сподобалась, і писали в месенджерах. І ми на вихідних завжди робимо розіграш. Тому цієї неділі я також, можливо, ще в суботу запущу опять в себе на каналі розіграш цей шкарпетковий. Ось, і шансів більше, я би так сказала, в тих учасниць, які вже відзвітували. Є такі дівчатка, які, можливо, переоцінили свої сили, скажімо так, і зараз в них не виходить в'язати шкарпетки. Тому напишіть мені, чи в групі нашій загальній, що виходите з СП, чи в особисті можна написати. Ну, особисті завжди важкувато щось написати, я не хочу, чи я не буду там. Ну, напишіть, що я виходжу з СП там, чи ще щось. І ми наберемо нових учасниць. Я також буду в цей Проект добирати нових учасниць і розширюватися ми будемо. Тому всі, хто ще не встиг, всі, хто бажає, прошу відзняти вступне відео до 10 серпня і розпочати з нами нову пару шкарпеток. Можна не одну, цей раз мега, мега просто багато було по кількості дівчат шкарпеток, скажімо так, тому що я дивилась там більше 4 пар, деякі учасниці в'язали за місяць, крім того, вони ще в'яжуть там плечові вироби, це все, я не знаю, як вони встигають. Ось в мене, крім цієї пари, зв'язала ще одна пара в загадкових шкарпетках і все. І ще я довбуся з новою загадковою шкарпеткою, скажімо так, і певне, вже на наступний раз не буду брати участь в загадкових шкарпетках, якщо воно буде продовжуватись, тому що трошки вже підфонився мозк, скажімо так. Тому що, крім шкарпеток, у мене ще є плечові вироби, які я розпочала в літніх стартах, і мені ще є замовлення з Польщі, і я маю трохи приділити цьому час, тому прошу більш відповідальніше віднестися і до переглядів також, до переглядів своїх коліжанок, які з вами участвують. Вони чекають ваших переглядів, ваших коментарів і вашої підтримки. Ось. Тому що як не ми, то хто називається. Ми в першу чергу маємо виводити ці відео в топ, а виводиться відео в топ, якщо хто не знає, тим, що найбільше допомагає, якщо виходить відео протягом там 2-3 годин, щоб чим більше переглядів було в цей час. Ось наше продвіження, можна так сказати, залежить від того, скільки переглядів одразу йде. Ось, скільки лайків, коментарів, це все продвигає наше відео, і чим більше ми будемо наших глядачів завлікати в ЦСП, вони будуть дивитися вас, будуть дивитися ваших подружок, і це буде нам допомагати, нас мотивувати. Тобто ми всі дуже раді, коли нам щось написали, коли нас похвалили. Деколи пишуть якусь фігню. Я прошу, якщо ви є противником української мови, чи противником української держави, чи ще щось, не пишіть своє якесь непонятне оце, що ви пишете. Мені минулого разу прилетіла Україна говно. <laughs> Я написала їм у відповідь, не буду казати, що. Ось, і десь там воно є в коментарях.
Наша Україна найкраща, так що тримайтеся за своє говно і сидіть там. Так, почнемо ми вертатися до шкарпеткової моєї пари. Вона в'язалася з залишків пряжі. Я також беру участь в такому СП, як залишки пряжі. В'язання з залишків. І таких в мене було три клубочка, які я привезла з Польщі. Мої залишки Drops Fabel. І саме з цієї пряжі я зв'язала. Тут ще докупляла я біленької, і тут залишки, прям залишки були цієї біленької. І я вже мені маленьку-маленьку таку кількість петель не хватило, я брала з секційної, вирізала. Тобто я тут мудрила, щоб мені хватило на цю рюшечку. Ось, рюшка в мене вийшла, всі шкарпетки в мене вийшли, навіть ще такі два клубочки манчепасеньких лишилися. Ось. Пряжа в мене повністю завершена. І, ой, боже, пряжа, що я мелю? Ця пара повністю завершена, бо, може, думаєте, що щось з другої сторони не зв'язано, ну то я ж не клоун. Все, ось покажу зі всіх сторін, все добре. Тільки я їх не встигла попрати. Я їх не встигла попрати, тому що ось тут така відмінність є, яка кидається в очі. Тут якось не співпали мені секції, щоб тут тільки червоне було, але нічого. Тут після вив'язування п'ятки пішло зразу ще зелений шматочок було. Я не заморочилась тим, щоб вирізати. Краще мені, щоб не було вузлика в п'ятковій зоні, ніж ось це. Хай собі буде там. Вони все одно полосаті. <laughs> Я цим не заморачуюсь. Тут, звичайна, всім звична п'ятка. П'ятка або не бумеранг, п'ятка бабусина з клином підйому. І стрічкове закриття, закриття голкою ось тут. Такі майстер-класи там на стрічкове закриття, закриття голкою у мене теж є на каналі. На ось цю п'ятку у мене немає, тому що я її в'яжу, можливо, в третій раз в своєму житті. І, ну, може, четвертий максимум. Бабусину п'ятку в'яжу з клином підйому, але я її вже навчилась робити. Вже в мене не буває розпусків в цьому. Це укріплена п'ятка, також скажу. Ось, зв'язала я рулік 6 рядочків, 40 рядочків до п'ятки, п'ятка 46 рядочків до закриття. І шкарпеточки в мене вийшли на розмір 39, 38, 40. Може підійти на будь-який з цих розмірів, але середній 39. Ось.
Треба їх попрати і зложити в шкарпеткову корзиночку. Тому я їх зараз якраз не на блокаторах поперу. Як я перу, я намочую на 20 хвилин в шампуні, в бальзамах, всьому, чому я використовую для волосся, і потім я виполіскую і отак віджимаю їх і розвішую на ось ці блокатори, і ці блокатори вішаю на сушку. І вони в мене на дворі сохнуть. Висухають, я їх складаю, зв'язую стрічечкою і складаю. Я складаю в зіп-пакетик, який для заморозки овочів в морозилку <laughs> підходить, але я їх туди кладу, щоб на них пиль не сідала, щоб якийсь кіт не задрав лапою, якийсь не повитягував петлі, або щоб діти не добралися і не розпотрошили, бо в мене Соня може це ще зробити, вона <laughs> безліч речей може перетрубити за день, щось якийсь бумажок нарізати, гудзики мої порозкидати. Кожен ранок збираю гудзики, вже сховала цю коробку. У мене є донечка, якій 6 років, і вона мені допомагає страшно. Крім того, що 3 кота бігають. Тому я це все від глаз подалі, від їхніх очей і лапок, і ручок складаю в капронові такі ці кульочки, зіп-пакетики. На цьому, дівчатка, все. Запрошую всіх моїх глядачів на розіграш у суботу та неділю проголосувати за шкарпетки, які вам подобаються. Перше голосування ми проводимо в групі. Вибираємо між дівчатами, хто що запам'ятав, кому що сподобалось. Другий розіграш ми проводимо вже з моїми глядачами, з нашими глядачами, які голосують. Проводиться голосування. Скажу, що певний момент, що я б хотіла, щоб якнайбільше людей в цьому проєкті отримали призи, тому виграти в ньому можна тільки один раз. Ось. Я на другий раз не висуваю вже на номінацію людину, яка вже отримала приз. Один приз вже поїхав до своєї господині. Що я в призах? Це проєктна сумка. Це якась дрібничка для в'язання може бути всередині, і чи там для шиття, ну, тобто для рукоділля щось. І 100 грамів пряжі шкарпеткової. Ось. Метелик залетів на ганок. Може тут пролітати, дуже файний. Темного кольору. Ось. І Скоро буде. Я минулого разу відправила в Німеччину. Німеччину іде десь там цей приз. Тому Юлія отримала по голосуванню по результатам 50% чи 47%, ну, в общем, що половину від кількості проголосувавших, десь 46 людей проголосувало, чи 50, ну, точніше ви зможете подивитися в мене в групі, ну, досить було активне голосування, тому Юлічка виграла і вона вже скоро отримає свій приз. Надіюсь, все в Німеччину дойде. Ось, і ще раз мої вітаннячка. Тепер ми будемо голосувати за нову пару, тому я вас всі чекаю на вихідних у себе на каналі для голосування. Також передивіться відео, щоб ви розуміли, про що йдеться, яка пара саме мається на увазі в розіграші. Тому всіх запрошую до перегляду відео. На все добре, дівчатка. Всім вам мирного неба, щасливого літнього місяця серпня, щоб все це зійшло на нет, оці всі військові дії, і ми жили щасливо, і наші діти росли в адекватних умовах. Тому всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги і до нових зустрічей. Пока-пока.